Днями президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Зеленський побував у Сполучених Штатах Америки. Цей візит неможливо переоцінити, у першу чергу у геополітичному контексті. Наші союзники і США демонструють, що Україна залишається на радарах світової геополітики, і ніхто сам на сам Україну з противником не залежить. І це насправді дуже важливо. Але попри суто політичний та навіть історичний контекст, тут є і глибока воєнна компонента. Уже кінцево оголошено, що Україна отримує неймовірно хороші зенітно-ракетні комплекси МІМ-104 «Patriot», які направду у своєму класі є чи не найкращими засобами ураження на дальніх відстанях. Нагадаю, що це машина, котра може працювати по аеродинамічних цілях у межах 100-120 кілометрах і, найголовніше, може піднімати балістичні цілі, такі як «Іскандер», такі як «Точка У» і такі як П-800 «Онікс», що однозначно суттєво посилить прикриття українського неба. 8 машин, а це класична батарея із загальним пуском 32 ракети, посилить той весь комплекс, котрий є у нас на озброєнні. А якщо порахувати усі західні зразки, такі як NASAMS, такі як IRIS-T, такі як МІМ-23 «Хавк», і додати сюди ще повноцінну батарею, то сумарний залп цього угруповання може скласти поза 100 ракет одночасно. Останнє залпування, котре здійснили росіяни, це в межах 60 ракет. А отже, наш повітряний купол, наш повітряний щит суттєво зміцниться. Правда, маємо пам'ятати, що небо на 100% не закривається ніколи. Навіть якщо усі зенітно-ракетні комплекси Землі поставити в Україну і поставити їх біля кожного куща, то проривання усе ж таки можливе. Навіть знамениті ізраїльські залізні куполи, котрі працюють з 2012 року з коефіцієнтом ураження повітряних цілей поза 400 об'єктів, а нагадаю, що це звичайні снаряди з двигуном, нічого кращого палестинці у бік Ізраїлю запустити не можуть, допускають проривання ізраїльської оборони. Тому, коли ми чуємо ревіння цих так званих мопедів шахедів 136 чи роботу протиповітряної оборони, дбаємо про свою безпеку. Ще одна деталь, яку хотів би підкреслити. Патріоти мають серйозний бойовий досвід і навіть роботи із балістичними ракетами радянського виробництва. У 1991 році під час бурі у пустелі саме патріотами збивалися такі радянські ракети, які запускав Ірак, як Р-17 і Ельбрус 9К-72. Так от, Іскандер є нічим іншим, як технологічним продовженням саме цих установок. А отже, патріоти в той час показали рівень і коефіцієнт збивання поза 70%. Пройшло 30 років, технології на місці не стоять, і остання модифікація КЕП-3 більш ніж успішна машина, котра допоможе нам у ході цієї війни. Ще одна вкрай важлива лінійка, котру ми не помітили у цьому пакеті, а її вартує проговорити. Це так звані бомби JDAM на основі двох дуже хороших американських бомб GBU-31 і GBU-38 від 230 500 кг включно, і найважча з них 910 кг. У чому особливість цих бомб? Це так звані планерні бомби. З моменту скидання з літака ця бомба через систему GPS переходить у режим планування і на відстані до 28 кілометрів може уражати будь-яку ціль. Чому то добре? Тому що класичні бомби, особливо радянського виробництва, такі як ФАБ-250, ФАБ-500, ФАБ-1000 і так далі, потребують заходження на ціль зверху, а це вже заходження у зону роботи протиповітряної оборони противника. 28 кілометрів – це доволі багато. Отже, наші літаки можуть не заходити у зону їхньої дії, а отже, ціла низка цілей, котру захоплять саме ці бомби, є приреченими. А в загальній стратегії і філософії нашого логістичного вогневого зашморгу і вибивання їхньої критичної логістичної інфраструктури ця зброя стане більш ніж в нагоді. І найголовніший висновок: якщо є сигнал, що така зброя надходить, отже, наша оборонна стратегія і в першу чергу наші повітряні сили помаленьку адаптовуються до усіх стандартів НАТО, що також є стратегічною важливою ознакою нашої неминучої перемоги. Віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Переможемо!